Ідеологія рашизму, вона створена ментальністю Орди. Ця ідеологія рашизму, вона спрямовує російську владу і російське суспільство на знищення тих народів, тих етносів, які хочуть, які прагнуть самостійного життя, які хочуть жити на свій розсуд і не хочуть розчинитися у цій ординській, у цій ординській спільноті. Значить, цей народ підлягає знищенню. І це підтверджує історія наше перебування у складі Російської імперії, як, наприклад, царської, так і комуністичної імперії. Ці люди були дуже, дуже тверезі у своїх оцінках, і вони чудово розуміли, що е, цієї епохи без воїн, е, цих таких дружніх відносин із Росією довго не буде.